Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. В цьому відео в нас буде огляд на епічного героя з фракції Духів Лісу Енда Променистий. Розберемо, чи вартий він уваги. Поїхали! Розберемо його навички. З першого навика атакує одного ворога та накладає штраф захисту з ймовірністю сорок п'ять відсотків, це враховуючи книжки та талант снайпер. Корисно проти битв з босами. Друга навичка атакує навмання тричі та кожен удар з ймовірністю сто відсотків при книжках збільшує тривалість довільного штрафу цілі. Це буде дуже корисно проти кланового боса, де він буде тримати наші штрафи, і також проти звичайних босів у підземеллях та війни фракцій. І його третя навичка ланцюг омани. Атакує всіх ворогів і з ймовірністю сто відсотків при книжках накладає штраф паразит, при котрому ми атакуємо ворога та лікуємось на десять відсотків завданої шкоди. Це корисно всюди, підземелля, клан-бос і також війни фракцій. І пасивна навичка збільшує його власну швидкість на два за кожен штраф паразит. Цікаво це на хвилях, в підземеллях та війни фракцій. Ну що ж, з механікою розібрались, перевіримо його на ділі. Спочатку подивимось на нього в битвах компанії, наприклад, як швидко він буде качати корм. Починає він з третього навика, потужно пробиває, потім з другого та першого. І третій раунд знову з третього. І як бачимо, всього вісім секунд. Погодьтесь, це доволі швидко, тому в цілому може бути як качер корму. Далі перейдемо до Лігва Дракона, подивимось, як швидко він здатен проходити хвилі. Обрали команду на максимальну шкоду. Для нього обов'язково треба баф атаки в команді та масовий штраф захисту, щоб швидко здолати хвилі. Бачимо, що пробиває він потужно, вісімдесят тисяч, навіть за сто тисяч деякі удари пролетіли. Хочу відмітити його пасивну навичку, при котрій він збільшує швидкості за кожен штраф паразиту та встигає ходити швидко. Також сам штраф паразиту корисний, якщо у вас буде не така сильна команда. Ви зможете добре лікуватися за рахунок цього штрафу. В цілому він середній дамагер другого плану, але як бачимо, на хвилях робить це дуже швидко та добре пробиває. З базового навика пробив на дев'яносто три тисячі, це є дуже непогано. На босі від нього корисні штрафи плюс фізична шкода, тому раджу в парі ставити героя отрути, щоб швидко здолати боса, та наш Енда буде збільшувати тривалості цих штрафів.
Приблизний час проходження дві-три хвилини, в залежності від ваших героїв, тому для новачків та середнього розвитку аккаунту він може вам допомогти, якщо немає інших дамагерів. В цілому на лігві дракона показав себе непогано та завдав один мільйон дев'ятсот тисяч шкоди. Далі війни фракцій, духів лісу. Поки що їх немає, але найближчим часом вони вже будуть відкриті. Що стосується Енди, то це, напевно, один з головних дамагерів цієї фракції, окрім легендарного Айліла. Тому якщо у вас є Орн Деревний та наш Енда, то ви легко закриєте цю фракцію. Бо Енда буде швидко проходити хвилі, а вже на босі Орн буде накладати вразливості до отрути та отруту, а наш Енда збільшить їх тривалості. Та сам буде накладати паразит та штраф захисту, тому ця пара буде тут корисна. Що стосується лабіринту Мінотавра, то тут є проблеми. Енда має невелику базу здоров'я та захисту, та його потужно пробивають. Тому самотужки він проходити не буде, але в парі з іншим героєм його можна брати. В нього швидкі анімації, тому проблем не буде. Далі, як на мене, топ його локація – це клановий бос. Тут його користь дуже велика. Перше – це збільшення тривалості штрафів. Тому беремо до пари героїв з отрутою та випалюванням, щоб все це добре працювало. Але і сам Енда накладає паразит, від якого буде лікуватися ваша команда. Тому вам не обов'язково вдягати сет крадіж життя для ваших героїв, це плюс. Та його корисний штраф захисту з бази. Енду можна ставити в анкіл команди, але враховуйте, що швидкість буде більше за рахунок пасивної навички. Але це можна вирішити, якщо паразит вам не потрібен, та просто відключаємо третій навик і такої проблеми не буде. Наступна гідра. Тут він, як я вже казав раніше, дамагер другого плану. Його користь тут за рахунок паразиту, але як дамагер я б його тут не використовував, бо шкоди від нього не так багато. Але для новачків може бути. І остання локація – це арена, але на мою думку тільки для новачків. Ставити в звичайний швидкий пак дає баф атаки, штраф захисту та заповнення шкали ходу. Бачимо, що тут він пробиває впевнено, але вже на четвертому-п'ятому золоті він буде не дуже, бо пробиває він середньо та дуже легко його пробити. Тому цей варіант тільки для новачків, або якщо немає іншого дамагера. Ну що ж, перейдемо до артефактів. З головних параметрів для нас є сто відсотків критичного шансу, атака, багато критичної шкоди, швидкість та точність. Подивимось артефакти та поясню деякі нюанси. З головного рукавиці на критичну шкоду, але якщо важко набрати сто відсотків критичного шансу, вдягаємо рукавиці на критичний шанс. Броню завжди на атаку в відсотках та чоботи на швидкість.
Перстень на атаку плюс атака в відсотках, амулет завжди на критичну шкоду та стяг на атаку або точність. Загалом для комфортного проходження P V E контенту достатньо двісті тридцять плюс точності. Далі сети артефактів. В нашому випадку збірка артефактів до сетів не має прив'язки, тільки сет сприйняття, який додає швидкість та точність. Йому також підійдуть сет жорстокість, запеклість, також сети, які додають корисні для нас параметри, атаки, критичної шкоди, критичного шансу, точність. Але також можна вдягнути сет оглушення для додаткового контролю на хвилях, підземеллях, війни фракцій та арені. Далі перейдемо до його дару. Тут в нас три варіанти. Перший — безжальність, який буде зменшувати захист ворогів, особливо корисний на клан босі. Але якщо у вас два таких дара, то краще обрати фантомний дотик, який буде завдавати додаткової шкоди. І також варіант жорстоке катування, який буде ігнорувати захист цілі. Всі дари додають корисні для нас параметри, тому на ваш розсуд. І перейдемо до його талантів. Зараз ми бачимо універсальну збірку як на P V E, так і P V P контент. Але якщо ви будете використовувати його під P V E та клан боса, обираємо талант Господар війни замість трощення шоломів. На додаткову шкоду він пришвидшить проходження підземелля та додасть шкоду на К Б. Загальні параметри нашого Енди Променистого склали майже п'ять тисяч атаки, сто відсотків критичного шансу, непогана швидкість, двісті сімдесят один відсоток критичної шкоди та точність сто дев'яносто п'ять. Загалом, по оцінкам, владика демонів це п'ять, збільшення тривалості штрафів та корисні штрафи від Енди, глави компанії п'ять, корм качає за вісім секунд, атака на арені три-чотири бали, не більше, Лігво дракона це чотири, лабіринт Мінотавра теж чотири, бо самотужки він не проходить, і війни фракції авансом п'ять, там він буде дуже корисний. Ну що ж, все розібрали до дрібниць, сподіваюсь, я допоміг вам вирішити, чи качати цього героя чи ні. Також залишайте коментар, якого наступного героя ви б хотіли побачити на огляді. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!